Друзі, вітаю! Не дарма вчора ввечері посол Європейського Союзу в Україні Матернова заявила про добру новину, про найкращу новину за останні дні. Адже сьогодні, незважаючи на вихідний день, в Кремлі не змогли стримати своїх емоцій. І сьогодні, ближче до вечора, у другій половині дня, з гучними заявами вийшла Захарова, офіційний представник російського ем зе есу, яка вирішила прокоментувати вчорашнє рішення Європейського Союзу щодо безстрокової заморозки московських активів до припинення російської агресії і повної виплати репарацій Україні. Захарова почала верещати, що Росія готує заходи у відповідь на блокування активів і що відповідь Росії на заморозку Європейським Союзом російських активів не заставить себе довго чекати. І загалом щодо того, що робить Москва, то, як вчора повідомляли російські ЗМІ, що Російський національний центральний банк, Банк Росії, вже звернувся судовим позовом і звернувся не в міжнародні суди, а звернувся в Московський окружний суд. Дивно, що не в Басманний. І схоже на те, що Кремль хоче провернути так звану многоходовочку. Що він хоче зробити? Він хоче спочатку звернутися в Московський суд, а потім, цілком можливо, в якісь європейські суди. Для чого? Тому що Москва зараз не визнає рішення міжнародних судів, і в разі чого вона буде посилатися на рішення Московського суду. Ось така многоходовочка зараз готується Кремлем. Далі Захарова почала кидатися на президента України Зеленського. Вона заявила про шантаж Зеленським західних політиків, що Зеленський шантажує західних політиків ради виборів себе самого. Ну нічого собі, адже Москва заявляла багато разів про те, що буцімто президент України Зеленський і вся українська влада, вище військово-політичне керівництво нелегітимне, потрібні вибори. А зараз уже з Москви кричать, що це вибори самого себе, що в Москві бояться, що президент України Зеленський знову виграє на виборах. І Москва, звісно, не хоче, щоб були вибори, Москва не хоче, щоб було перемир'я, Кремль цього не хоче і зараз не знає, як викрутитися. Щодо президента України Зеленського, то сьогодні у вечірньому зверненні президент України Зеленський анонсував зустріч з представниками США та Європи щодо політичної домовленості для закінчення війни. І важливим є те, що Зеленський наголосив, що зараз в Україні є значний шанс, аби закінчити війну. Зеленський запевнив, що українська влада працює для того, щоб мир для України був достойним. В понеділок, п'ятнадцятого грудня, будуть перемовини, вирішальні перемовини, як пишуть американські ЗМІ. Прибуде в Німеччину, в Берлін Віткофф, буде президент України вести з ним перемовини, будуть лідери європейських держав. День буде, безумовно, важким. І я хочу звернути вашу увагу на вираз обличчя президента України, на те, який він стомлений, який він змучений. На ньому зараз дуже величезна відповідальність, відповідальність за долю України та українського народу.
Цікаво, що сьогодні американське видання The New York Times пише, що Україна в оновленому мирному плані відкинула відмову від Донеччини та НАТО. Тобто Україна відкинула ці путінські так звані хотілки, і перемовини в понеділок, п'ятнадцятого грудня, безумовно будуть важкими. Тиск на Україну є, і тиск може посилитися. Щодо загалом оптимізму стосовно завершення війни, то сьогодні пролунала заява від Ердогана, який після нещодавньої зустрічі з Путіним заговорив про оптимізм щодо перспектив миру в Україні. Ердоган сказав наступне. Після цієї зустрічі з Путіним ми сподіваємося на нагоду обговорити мирний план також з президентом США Трампом. Мир вже недалеко, ми можемо це бачити. І така заява пролунала від Ердогана. Є певні натяки від президента України Зеленського, до речі, вдруге він на це натякає. Також були певні натяки від президента Фінляндії Стубба та деяких інших відомих політиків. Зараз ситуація дійсно важка, на Україну тиснуть, однак Україна, президент України Зеленський, наше вище військово-політичне керівництво і загалом весь український народ чітко стоять на позиції, що війна має завершитись саме справедливо. І щодо Туреччини хочу сказати, тому що, не дивлячись на такі заяви Ердогана, Кремль продовжує бити по турецьких суднах, по комерційних суднах. І ще в той день, коли були перемовини між Ердоганом і Путіним, Москва через декілька годин вдарила по турецькому судну, яке було в порту Одеси. І сьогодні наші військово-морські сили повідомили, що Росія вдарила по турецькому судну з олією, з українською олією, яке йшло зерновим коридором. І це турецьке судно вже було поза зоною досяжності наших систем П П О. Москва спеціально визначила приблизно місце, де це може бути, і вдарила по судну. Щодо реакції Туреччини, то поки заяв немає, очікуємо якихось дій від президента Туреччини Ердогана. У нього є певні козирі. Цілком можливо, що Москва біснується щодо Туреччини, адже Туреччина зараз перетворилася у країну, яка має справжній газовий хаб. І як пишуть міжнародні ЗМІ, що Туреччина може допомогти Угорщині зменшити свою залежність від Росії, що одним з ключових альтернативних варіантів є постачання каспійського газу через Туреччину. Цілком можливо, це вибішує Москву. В цілому очікуємо реакцію від Ердогана і реакцію від Туреччини. Щодо загалом відповіді України, то сьогодні, як раніше анонсував президент України Зеленський, Київ запровадив санкції проти майже сімсот суден тіньового флоту Р Ф.
Водночас Київ закликає партнерів долучитися до блокування. Президент України підписав відповідний указ. Для чого це робить Україна? Звісно, якщо судна під санкціями, то відповідно Сили оборони України діють, і це вже було неодноразово. А також Україна, відповідно, цей санкційний список передає нашим західним партнерам, щоб вони вводили санкції. У нас працює розвідка, не лише ес бе у і не лише ГУР, а й служба зовнішньої розвідки. Загалом наші спецслужби виявляють танкери тіньового флоту Путіна, формують списки санкційні. Президент України Зеленський своїм указом затверджує, і ми це передаємо західним партнерам. І щодо нашої української відповіді, зокрема на сьогоднішній нічний терор, на удари по наших областях постраждала дуже сильно Одещина, Херсонщина, Миколаївщина, інші регіони, то сьогодні ввечері на Росії вже почалося, як публікують в соціальних мережах такі карти, що Україна запустила вже десятки дронів, також ракети і ракети-дрони. І сьогодні в російських ЗМІ ввечері дуже багато повідомлень про різні коври в різних регіонах. І як пишуть в наших соціальних мережах, наприклад, Миколаївський Ванюк, що сьогодні черга росіян не спати. Загалом, щодо ударів наших дронів, не лише дронів, я підкреслюю ракет, також позавчора, з позавчорашнього дня з'явились повідомлення, що Україна застосовує уже регулярно і балістичні ракети, то навіть дрони – це дуже серйозна наша зброя, яка дуже сильно наносить шкоду окупантам. І сьогодні з'явилась новина, що влада Ленінградської області планує відключення мобільного інтернету навіть на новорічні свята через загрози дронів. Ось такий поворот на Росії. Є цікава новина щодо загалом танкерів тіньових флотів. Сьогодні американське видання The Wall Street Journal пише, що американські війська здійснили рейд на судно та захопили вантаж, що прямував з Китаю до Ірану. Причому це військовий вантаж. І це вже другий випадок, коли військові США, американські війська захоплюють судна, танкери. Один захопили біля Венесуели, і це тепер уже судно, яке прямувало з Китаю до Ірану. І загалом щодо затримання, захоплення цього судна, це безумовно добра новина. Ще одна важлива новина, про яку сьогодні пишуть, так голосно трублять усі міжнародні ЗМІ, це те, що Лукашенко звільнив сто двадцять три політв'язня після зустрічі зі спецпосланником США. І як пишуть міжнародні ЗМІ, у Білорусі вийшли на свободу Марія Колесникова, Алесь Беляцький та десятки політв'язнів. І тут що важливо? Важливим є те, що Лукашенко, звісно, не так просто випустив політв'язнів.
Є відповідне рішення США. США зняли санкції з білоруського калію, тобто в обмін на зняття санкцій. Однак і це ще не все. Адже сьогодні ввечері російські пропагандисти повідомили, що виявляється, що частина помилуваних Лукашенко політв'язнів була відправлена в Україну в обмін на росіян та білорусів. І мова йде про понад сто людей. Це що виходить? Що є певні домовленості, і Україна обміняла відповідно і громадян Р Ф, і громадян Республіки Білорусь на політв'язнів. І далі ці політв'язні будуть їхати в різні країни, в Литву, в Польщу. Ще є різна інформація, є відповідні рішення відповідно інших європейських держав. Тим не менш, зважаючи на те, що Трамп домовився, видно, така певна була умова чи прохання до України, що необхідно провести такий обмін, і Україна це погодилася. Хоча, на мою думку, було б значно краще міняти їх на наших воїнів-героїв. Однак, напевно, у нас було не так багато простору для маневру. Сьогодні пролунали важливі заяви від головнокомандувача Сирського, який повідомив про ситуацію на фронті. Він заявив, що в окремі дні кількість зіткнень досягає трьохсот, і що це найбільше від початку війни. І дійсно ми бачимо по втратах окупантів тисячу триста за попередню добу, тисячу чотириста, тисячу чотириста шістдесят до півтори тисячі. Це величезні втрати. І, очевидно, окупанти зараз сильно активізувалися, тому що Путіну потрібно показати так званий результат. Також Сирський додав, що в Покровську повернули шістнадцять квадратних кілометрів під контроль України. І це не дивлячись на ці м'ясні, механізовано-м'ясні штурми, українська армія контратакує, у нас оборона і активна оборона. В цілому, де є можливість, сили оборони З С У контратакують і звільняють тимчасово окуповані території. І що є найважливішим, це те, що згідно повідомлення від головнокомандувача З С У, Росії не вдається наростити своє угруповання в Україні. І насправді щодо стратегії окупантів, то окупанти вони поступово, поступово нарощували кількість окупантів на тимчасово окупованих територіях. І мова йшла про сімсот плюс тисяч, і вони планували нарощувати ще більше, щоб таким чином мати значну перевагу у живій силі. Однак зараз не вдається, і як нещодавно повідомляв Американський інститут вивчення війни, що на Росії закінчилися добровольці, і Кремль не може виконати свої плани. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні ЗМІ повідомили, що Естонія почала будувати бункери на кордоні з Росією. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.